Богуслаєв просить, щоб його передали росіянам. Директор українського стратегічного вертольотного підприємства проситься, щоб його віддали у руки Кремля. А таку заяву він написав керівнику українського офісу Єрмаку. Давайте поговоримо, що з цією справою не так, які витоки отримали журналісти, ну і, власне, чим ця справа завершиться, тому що вона має не тільки військовий фінансовий вимір, але ще й дуже значний геополітичний. Тому підпишіться на канал, і ми зараз з вами все проговоримо. Богуслаєв написав Єрмаку листа, щоб його обміняли і віддали якраз таки в ту країну, якій він чесно і вірно служив всі ці тридцять років. Богуслаєв ніколи не був гідним українського паспорта, завжди працював на Росію, був їхнім агентом на нашій території, що підтверджувалось не одним журналістським розслідуванням, але чомусь силові органи завжди мовчали, він завжди прислуговував офісам президентів, він завжди намагався бути корисним, але якщо Україні він був корисний на десять відсотків, то Росії служив по повній. І якраз таки дуже велика кількість різних матеріалів це тільки підтверджує. Більше того, він ще й втягував Україну в великі значні геополітичні скандали. Для прикладу, саме Богуслаєв втягнув Україну в скандал із Китаєм, де вони з бандою, групою осіб, в тому числі російських олігархів, українських олігархів, обіцяли продати моторсіч китайцям. Взяли гроші наперед, але нічого так і не продали. Зрозуміло, що Штати були проти, Штати не хочуть розповсюдження наших технологій на Китай, щоб потім проти цих же технологій самим і не воювати. Ну і, власне, сталася наступна історія. Богуслаєв підставив Україну, гроші взяли, син там їздив, купував собі острови в морі, але, типу, Україну підставили, Китай дуже вороже почав після цього ставитись до України, дуже загадковим чином помирає український посол в Китаї, ну і, власне, несеться така антиукраїнська історія зі сторони Китаю. Богуслаєв начебто в стороні нічого не знає. Але це геополітичний вимір, де нас підставив Богуслаєв. Тут історія про інше. Журналісти Радіо Свобода опублікували розслідування, в якому чітким голосом, верифікованим, Богуслаєв говорить про те, що він не хоче віддавати українські вертольоти українській армії. Прийшли гурівці, прийшли забирати вертоліт, а він створює перепони, щоб зробити так, щоб їм цей вертоліт не віддавати. Більше того, ще й потім погрожує, що в цих гурівців будуть проблеми, і він затягає їх по судах. Просить заховати лопасті, просить заховати свій вертоліт, просить заховати все, тільки б не допомагати українській армії. В попередньому розслідуванні він взагалі говорить, що чекає своїх і, і жде, коли прийдуть, коли прийде народ-освободитель.
Дуже цікава історія в тому, що Мотор Січ, будучи українським підприємством, дуже сильно підпрацьовувало Росію, хоча мало повний масштаб, хоча мало повний масштаб і арсенал роботи в Україні, і фінансування. Українські політики і президенти залучали гроші в Моторсіч. Для прикладу, виробництво двигунів для байрактарів заводили якраз політично і розміщали на виробництві Мотор Січі. Тобто жити зажиточно і створювати суперпродукт для своєї країни міг. Але він російський запроданець, людина, яка працювала на Москву навіть в час війни, закликаючи вогонь в Україну. Власне, вони мали політичне лобі, мали лобістів по всіх міністерствах. Найцікавіше і найсмішніше те, що ці люди, маючи навіть це лобі, до речі, Богуслаєв сам не виграв, програв весільному фотографу. Зрозуміло, що фотографа ставили як кульгаву качку, щоб він програв, але навіть кульгава качка виграла Богуслаєва. От, маючи всі ці можливості, вони все рівно працювали на Москву. Власне, е- Власне, дуже важлива і цікава історія. Вона полягає в тому, що Богуслаєва не можна зараз міняти. Якщо ми зараз поміняємо Богуслаєва, то з ним поїдуть технології, він забере з собою патенти, він буде намагатись переманювати людей, він буде й надалі підставляти Україну, але вже з території Російської Федерації. Тобто цю людину потрібно залишати в Україні і не давати на обмін по одній простій причині. Так будуть казати, що ми погані, не міняємо, ми ж можемо вернути десять осіб чи сто осіб. Так? Але ця людина вартує більше. Тобто, не маючи вертольотів, ми будемо втрачати тисячі й десятки тисяч життів. Не маючи цих технологій, ми будемо втрачати в рази більше. І зараз питання не цинічно, типу, що ми можемо вернути або що ми віддаємо. Зрозуміло, що він, як і Медведчук, одна людина, яка нічого не коштує. Але зараз треба розуміти, що віддаються технології ворогу, який потім буде воювати проти нас. Друга річ, нам треба показати, що Росія не така всесильна і що своїх агентів, коли вона захотіла, взяла з цієї території і забрала цілих, гарних і неушкоджених. Ми теж повинні показати, що не все так просто для майбутніх поколінь потенційних російських агентів, що вас просто так не віддадуть, не віддадуть на родину матушку. Це надзвичайно важливо. Ну і плюс сюди накладається вимір фінансовий, це мільярди доларів технологій. Ну і зрозуміло, що сюди накладається вимір геополітичний. Ми розуміємо, що геополітичний вибір, протистояння Штатів Китаю, і нам тут треба розуміти своє чітке місце і свої чіткі переваги. Ну і останнє, віддавши Богуслаєва, Росію нічого не буде стримувати, щоб розбомбити Моторсіч на території України і будувати свою Моторсіч уже на території Росії разом з Богуслаєвим і перетягнутим персоналом, який він буде намагатись затягнути на, на територію держави-окупанта. Тобто Богуслаєв сьогодні як теж одна з гарантій, що цей завод не бомблять, тому що росіяни розуміють, що їм тут треба ремонтуватися. Забравши нього, ця прив'язка зникає.
Власне, це коротке відео. Напишіть в коментарях, чи, як ви бачите, поміняють Богуслаєва, чи залишать Богуслаєва як приклад е, того, що Україна не ведеться на російські от якраз таки ці розтяжки і не віддає їхніх агентів, тільки там з Москви позвонили. Напишіть в коментарях, поставте лайк і дзвіночок цьому відео. Безпечного вам дня і до зустрічі!